Nate Goyard.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no step. Two hoes, 10 toes, new guap, new bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, no bag. I just hit another lick and she be counting in my rest and I be feeling hella rich, no problem. One stack, about to make another hit.
Сьогодні ми збираємося розірвати шаблони, оскільки маємо на огляд вогняного коня Porsche Cayenne 2011 року. Він – справжня зброя в руках справжнього водія. Тут вас зустріне розкішний інтер'єр, який поєднує в собі елегантність та технології. Із захоплюючим поглядом на останнє слово інженерної досконалості, ця машина готова вас поринути у світ спорту та розкоші. Авто під керамікою, замінено диски та колодки, нова зимова гума Michelin, також замінено масло в коробці, роздаточній коробці та мостах. Porsche Cayenne 2011 року готовий до найвибагливіших випробувань. Зацікавилися. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Cayenne точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.